Днями у столиці Татарстану Казані завершилася 27-ма Всесвітня літня універсіада. На наймасштабнішому студентсько-молодіжному спортивному змаганні 2013 року було розіграно більше 350 комплектів медалей з 27 видів спорту серед представників 162 країн, що є рекордом універсіад. Спортсмени Івано-Франківської області здобули три срібні медалі.
Начальник управління УМВС в Івано-Франківській області генерал-майор міліції Олег Сало привітав переможців 27-ї всесвітньої літньої універсіади, зазначивши при цьому, що їхній успіх є вагомим внеском у зміцнення престижу нашої держави.
Коли вибороли три спортсмени призові місця, які виступали за Україну, івано-франківські, тобто спортсмени Прикарпаття, безперечно, це є великий успіх. Це рахується як Олімпійські ігри, такі студентські Олімпійські ігри, які бувають один раз на 4 роки.
Олені Куницькій перемога далась нелегко, проте дівчина результатом задоволена, адже срібло – це високий показник на змаганнях такого рівня.
Це така радість, ви просто собі не можете уявити. Я знаю, що я в фіналі, що в мене або перше місце, або друге, хоча б щось для країни привезеш.
Олена Сайко на універсіаді теж отримала срібну медаль. Дівчина розповідає, що найважче – це налаштуватись на бій, адже в такий момент ти відчуваєш, яка відповідальність покладена на тебе.
Саме важча була боротьба це з собою, з тими, коли ти йдеш, тільки на килим тебе викликають, і тобі перед тобою йде камера, і це транслюють, і ти йдеш, бачиш по екрані своє лице, і ти настільки йдеш, що в тебе аж ноги, ну, підкашуються, що, ну, дуже, ну, важко було налаштуватися, наскільки ти камер багато, наскільки багато людей в залі. Ну, це трошки, ну, незвично, що така велика увага.
Тренер своїми підопічними задоволений. Вважає, що кожен з них продемонстрував високий рівень фізичної підготовки і прагнення до перемоги.
Звичайно, вони зробили все, що могли, і навіть трошки більше, ніж вони могли, тому що конкуренція цього разу була дуже велика. І я думаю, що до них я не маю ніяких претензій, вони дійсно виступили в міру того, що вони могли.
Вже в жовтні цього року прикарпатські спортсмени, переможці універсіади, візьмуть участь у першості чемпіонату світу, який відбудеться у Санкт-Петербурзі. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.